Щоденник ДДА, 8 жовтня. З'ясування правди. Ми з'ясовуємо правду, щоб бути в змозі жити власним життям, де буде вибір і впевненість у собі. Ми хочемо розірвати цикл сімейної дисфункції. Велика червона книга, сторінка 27. Більшість із нас у дитинстві брехали, щоб оточуючі думали, що вдома в нас все гаразд. Ми приховували правду, бо відчували сором. І ще тому, що засвоїли сімейні правила, чи були вони прописані, чи ні. Коли ми виросли, нам часто було легко продовжувати брехати про себе. Можливо, ми щось прикрашали, щоб виглядати краще, оскільки вже навіть не були впевнені, що таке правда. А може, ми чинили так, тому що знали, що люди не приймуть нас такими, якими ми є. Але що більше брехні ми говорили, то важче ставало не заплутатися в ній, а така можливість приводила нас у жах. Одужуючи, ми починаємо з'ясовувати правду про те, хто ми є і звідки, розуміючи, що нам потрібно розірвати коло своєї дисфункції. Ми вчимося чесно розповідати про себе на зборах, де дізнаємося, що ми не одні такі. Ми починаємо помічати, що інші люди поважають у нас чесність, проявляючи конструктивність і даючи нам надію. Прийнявши рішення бути справжніми, ми виявляємо, що насправді це легший, м'якіший шлях, який багато хто з нас завжди шукав. Сьогодні, помітивши спокусу повернутися до старих звичок, я проявлю до себе повагу. Я зроблю так, як буде краще для моєї істинної особистості.